Ми живемо в добу, коли за світовими подіями можна стежити практично в прямому ефірі і одночасно на екранах телевізорів, комп'ютерів і навіть мобільних телефонів. Але відносно недавно, всього кілька десятиріч тому, випуск новин можна було побачити лише в кінотеатрах. Багато стрічок з першими кінозаписами новин втрачено назавжди, але інші кінохроніки з сотнями годин записів дбайливо зберігаються в спеціальній відеотеці при університеті штату Південна Кароліна. З деталями Наталя Корпал.
Від тисяча дев'ятсот одинадцятого року до зародження телебачення на початку п'ятдесятих кінозйомки світових подій служили вікном в життя на нашій планеті.
The two Allied goals were Bizerte and Tunis.
Americans saw the visual images of their news only in the theaters, and they saw it twice a week.
Тоді в Америці новини показували лише в кінотеатрах і оновлювались лише двічі на тиждень.
Сьогодні мільйони професіоналів і аматорів у світі користуються портативними відеокамерами, але в першій половині двадцятого сторіччя цій меті служили ось такі далеко не мініатюрні прилади.
This Bell and Howell thirty-five millimeter camera was considered portable in its day.
У ті часи ця тридцятип'ятиміліметрова камера вважалась портативною.
Uh, it was spring-driven. It has no electronic motor.
Модель не має електричного двигуна, вона заводиться механічно, її вага близько п'яти кілограмів і працює вона трошки більше двох хвилин.
Uh, it weighs maybe about ten pounds, and when the magazine here is filled with film, it can roll for a little over two minutes.
Щоби зняти певну подію, кінооператори мандрували в різні частини світу. Іноді події самі захоплювали їх. Як розповідає Вілсбакер, так сталося з оператором компанії Fox Movietone Алом Бриком в момент нападу японців на Гаваї в сорок першому.
He happened to be riding uh, into Pearl Harbor with a friend of his who was a, an officer on the U S S Arizona uh, the morning of the attack, and was on site with his camera equipment when the bombs were falling, and was there to document a lot of the carnage.
Брик в'їжджав у Перл-Гарбор разом з товаришем, який служив офіцером на кораблі В М Ф «Аризона» в момент атаки, тому опинився на місці нападу з усім обладнанням, а відтак мав можливість задокументувати ці події.
Loaded the forward magazine.
Майже тридцять років тому компанія, яка тоді називалася «двадцяте сторіччя Fox», передала свою колекцію кінозаписів Fox Movietone Університетові Південної Кароліни за умови її збереження і архівації для громадського користування. Однією з проблем збереження є легка займистість кінострічок. Оригінальні ролики зберігаються в спеціальних бункерах на ближній військовій базі, але більшість їх вже скопійовано для сучасного користування. Як каже Грег Вілсбакер, його фільмотека співпрацює з бібліотекою Конгресу для переведення кожного кадру старих кінохронік у цифровий формат з використанням технологій підвищеної чіткості.
That'll allow us to In the future, if we needed to, to take all those digital frames and reprint them back onto a modern film stock if we needed to run it through a projector, we could do that uh, and, and, and show uh, film uh, prints of films in a theater, uh, even if the film is already decayed, because we can make such high quality digital scans of it.
Це дозволить нам у майбутньому у разі потреби перенести копії назад на сучасні кінострічки, якщо захочемо скористатися кінопроектором. Ми зможемо показувати ці кінострічки у кінотеатрах, навіть якщо оригінал фільму вже зіпсувався. Це дозволяє нам також поширювати ці матеріали високої якості через інтернет.
It'll also allow us to kind of distribute the material in very high quality over the internet.
Університет дає можливість користуватися фотокопіями на своїй території, як також в скороченому вигляді в інтернеті. Вищої якості копії доступні за плату для професійних кінопрацівників і засобів інформації. Те, що колись було вікном в світові події, тепер перетворилося на вікно в історію. Наталія Корпал, Голос Америки.